Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні третє вересня. І в моєму садочку почав дозрівати сорт яблуні Пепінка золотиста української селекції. Він ще має тиждень другий побути на дереві, ну так минулі роки. Але в цьому році почав опадати. Жалко втратити урожай. От яблука падають. У цього яблука, хто знає, дуже тонесечка шкірка. Тільки трошки десь впало все вже. Тому вирішив обірвати плоди. Даний сорт дуже, даний сорт гарно підходить для кваснини. І потрібно нормувати. Багато в'яжеться плодів. Ну, я залишав в цьому році по два плодика, бо дуже мало було зав'язі після весняних заморозків. Але опадають, де кругом залишив по дві. Хіба де тільки пропустив, то може більше, бо вони можуть бути і по п'ять, і по шість. Такі грони будуть висіти і дрібні, якщо не, не нормувати плоди. Обов'язково треба нормувати плоди. Ці, що впали, я вже дивився, кісточка має темне забарвлення, тому можна спокійно обривати. Це у мене тут біля гаража дерево, в крону тут привиті і пепінка золотиста, і антоновка. Так як для них найкраще запилювачі Антоновка, Антонівка або Айдаред. Так я і в садочку садив, зараз піду покажу. Пепінка золотиста, Антонівка, Айдаред. Так, пов'язалися. Це тут, де на подвір'ї біля гаража, це крайнє дерево. От. Далі вже пішов садок. Так, це вже тут до мене посаджені в садочкові Айдаред. За нею йде пепінка золотиста. Всі дерева в мене в садочку він прищеплені на яблуні дичці. Плоди тільки наверху. Середина дерева.
Нижче плодів немає. Через мороз всі, вся зав'язь опала. Я відразу пообрізав на заміщення такі от гілки. От гарно видно, врізав. От де заміщення буду формувати на наступний рік. Для запилення Айдаред, Пепінка золотиста, так само плоди наверху, посередині, а знизу немає. В описі вказано, що сорт пепінки золотистої має середню морозостійкість, але для мене це крайній рядок, вітер, холод, мороз, але так він і живе тут, не, не мерзне. Зав'язь також є. Обробляти також треба від грибкових захворювань. Трошки більше, ніж основні дерева, це так само, як і Семеренка, так само і цей сорт. Не імунний він. Але смакові властивості мені дуже подобаються даного сорту. Таких зараз вже не роблять. Селекціонери женуться за новими сортами, а цей сорт підходить для замочування, дуже смачні квашені яблука, як в нас кажуть. І споживати дуже смачні. Тонесечка шкірочка, той, хто знає, то мені подобається. Ну, вже пройдусь по других деревах, покажу вам хвилинку вашої уваги відірву після заморозків, який в мене урожай. Пусто на деревах. От муца наверху, посередині, щось трошки тут є і все. Нема. Також я зразу на заміщення повирізав всі гілки, буду формувати. На деяких тільки деревах є. От, теж все наверху заліпило. Тако збільшу, щоб було видно. Обліплено, перевантажено. Я не нормував нічого. Знизу пусто. Такий в мене врожай. Цього року яблук немає. Лігол так само. Зверху, посередині. Плодяки солідні. Тут вага конкретна. Все, моді теж там щось там трошки десь. Нема врожаю. В цьому році такі плоди лігола.
Таке красиве забарвлення, де сонце з ро-, з рожевим рум'янцем, а основна, основний колір шкірочки жовто-зелений. М'якоть світло-білого забарвлення, соковита, дуже смачні яблука. Вже на даний час дуже солодкі, ароматні. Даний сорт плодоносить кожен рік, потребує нормування. Я даним сортом задоволений. Давно він в мене в садку росте. Той, хто посадить себе, не пошкодує за даний сорт. Тим більше він української селекції, районований по всіх областях України. Даний сорт довго не зберігається. Два місяці. Вважається осіннім сортом. Вага яблук сто сорок — сто шістдесят грам, ну можуть бути й до двохсот грам. А якщо багато на дереві не нормувати, то будуть набагато менші вагою плоди. Я вже попробував. Плоди легко відриваються, дерево легко віддає, значить, можна обривати. Обриваю обов'язково в рукавицях з натуральної нитки. От. Легесечко відривається. От. Значить, можна спокійно обривати. Є вже технічна зрілість, ставлю на влежування, а через місяць будемо споживати, а можливо і раніше. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.